Доброго дня! Обриваємо черешні та готуємо компот з черешень.
Привет.
Черешня як золото. Черешня – це ягода серця, адже вона містить глюкозу та пектин, які необхідні для головного органу людини – серця. Черешня багата мікроелементами та мінералами, які відповідають за бадьорий зовнішній вигляд, міцні нерви і безвідмовну роботу серцево-судинної системи. Добавляю сіль, щоб позбутися черв'ячків, які знаходяться в черешні, та заливаю її водою. В цій ягоді є всі життєво важливі компоненти: вітаміни групи В, кальцій, калій, фосфор, натрій, залізо, фтор, магній, вітаміни Е, С, А, каротиноїд А, який уповільнює процес старіння. Черешню можна вживати щодня. Ягода тонізує і зміцнює імунітет. Корисна черешня для людей похилого віку, які хворіють на гіпертонію. Ягоди черешні здатні нормалізувати тиск та очистити судини. Добре вживати при атонії кишківника, що супроводжується слабкою перистальтикою. Корисна вона при анемії. В народній медицині рекомендують щоденне вживання черешні, тому що вона знімає біль при ревматизмі та артриті. Черешня виводить з організму надлишок води і зміцнює стінки судин. Саме тому корисна при набряках та варикозних розширеннях вен. Для жінок це краса та здоров'я. Калорійність всього 52 кілокалорія на 100 грам. Поліпшиться стан нігтів та волосся. Можна робити маски для шкіри, які уповільнюють старіння. Хороший ефект на гормональний фон жінки завдяки вітаміну Е. Для чоловіків черешня – незамінний друг. Одна жменя на добу позитивно впливає на репродуктивні функції та зменшує ризик розвитку імпотенції. Це науковий факт. Якщо чоловік палить та вживає алкоголь, черешня купірує отрути і жовч і полегшує роботу нирок. Діткам можна ласувати черешнею з 1 року, але вона корисна в розумних кількостях. Вагітним жінкам бажано вживати жовту або рожеву черешню. В ній є багато фолієвої кислоти, яка бере участь у формуванні центральної нервової системи дитини. Відвар ягід знімає токсикоз, виводить зайву вагу, усуває набряклість ніг. Також добре для профілактики анемії у матері та дитини. Вживати черешню з обережністю тим, хто має проблеми з шлунково-кишечним трактом, Цукровий діабет. При алергіях на червоне краще вживати жовту черешню. Не бажано вживати черешні у великій кількості. Пектин, який там знаходиться, це розчинна клітковина. Він очищає кишківник від токсинів, шлаків, жовчних кислот, радіонуклідів і непотрібних бактерій, що може призвести до дискомфорту в шлунку. Черешню я почистила від плодоніжок, добре помила. Ось таку помиту черешню викладаю в банку на третину. Одночасно в каструлях я поставила кип'ятити воду, щоб був крутий кип'яток. Заливаю кип'ятком черешні, одночасно простерилізуються банки, ягоди та кришки 20 хвилин. Вважаю, що саме такий метод збереже всі вітаміни у компоті від ягід. Ягоди я розклала в трьохлітрові бутлі, у мене вийшло 8 штук, 4 я заливаю, ставлю знову воду кип'ятити, поки вони стоять 20 хвилин. Вода закипить і решта 4 бутля я теж залью крутим кип'ятком. Я виливаю рідину з перших 4 бутлів. В кожну каструлю у мене поміщується ємність з 2 банок. Будьте обережні, тому що банки дуже гарячі. Вони простерилізувалися, ягоди простерилізувалися, водичка стала рожевого кольору. Добавляю 3 склянки цукру на каструлю, де я вилила 2 трьохлітрові банки, 1,5 склянки на банку цукру та 1 чайна ложка лимонної кислоти у кожну трьохлітрову банку.
Сироп з цукром потемнів від ягід, але з лимонною кислотою буде дуже гарний колір компоту. Заливаємо вдруге уже не кип'ятком, а сиропом з цукром. В банках є лимонна кислота, що надасть нам яскравого кольору компоту. І закриваємо кришкою, закатуємо ключом. Обов'язково перевертаємо і накриваємо теплим одіялом на добу. Можна перевертати та ставити в підвал, в погріб, в льох. Я вам дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал. На все добре!